Рада безпеки ООН ухвалила резолюцію щодо України, відхиливши поправки Росії. Кремль намагався замінити слово «війна» на «конфлікт в Україні». Також провалилися три європейські правки, зокрема щодо чіткого визначення Росії як країни-агресора та вимоги про негайне виведення її військ з України.
The result of the vote is as follows. In favor, 93.
Ухвалений текст, запропонований Сполученими Штатами, складається з одного речення і містить лише загальний заклик до миру. Напередодні, нагадаю, Генасамблея ООН схвалила резолюцію авторства України та ЄС, яка прямо засуджує агресію РФ.
Russia believed Ukraine would surrender.
Проти проголосували 18 країн разом зі Сполученими Штатами та Росією.
Russia believed Kyiv would fall in 3 days.
Натомість США внесли власну резолюцію, її Генасамблея теж затвердила, але з поправками від європейських держав, які замінили слово «конфлікт» на повномасштабне вторгнення, а також додали заклик до відновлення територіальної цілісності України. Київ від голосування за американську резолюцію утримався. Країни Великої Сімки досі не можуть узгодити спільну заяву щодо 3-ї річниці вторгнення Росії в Україну через позицію Сполучених Штатів. Міністр закордонних справ Канади Мелані Жолі заявила, що між країнами є розбіжності щодо формулювань у документі. США пропонують м'які формулювання із закликами до миру, як у їхньому варіанті резолюції в ООН. Натомість європейські партнери наполягають на визнанні Росії агресором з вимогою вивести її війська з України. У вчорашньому засіданні Великої Сімки у відеозв'язку взяв участь і президент України Володимир Зеленський. Разом з ним були президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, президент Євроради Антоніо Кошта та прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо, які приїздили у Київ на роковини повномасштабного вторгнення.
Сімки. Я зараз знаходжуся в Києві разом з Урсулою та нас проти наших людей, нашої незалежності.
За словами Володимира Зеленського, спільна позиція України, Європи та Сполучених Штатів має стати тією силою, яка допоможе забезпечити гарантований мир.
Ми переміг. Далі. Світ швидко змінюється. Військовий Путін не вірив в це.
Та вкотре наголосив, що Україна має бути членом НАТО, адже будь-який інший шлях стане набагато дорожчим і складнішим для всіх.
Втім, Європейський Союз лише тому, що ми знаходимося поза межами НАТО. Якщо б у нас був
Також президент провів низку зустрічей, зокрема з Урсулою фон дер Ляєн та Антоніо Коштою. Обговорили збільшення закупівель озброєння у вітчизняних виробників за рахунок надходжень від заморожених російських активів, а також прогрес у процесі переговорів про вступ України в ЄС. На зустрічі з лідерами країн Північної Європи та Балтії йшлося про роль Європи у переговорах про наближення справедливого миру та спільний європейський план дій та про підготовку п'ятого саміту України «Північна Європа». Із Джастіном Трюдо говорили про оборонну співпрацю, посилення ППО та гарантії безпеки для України. А з прем'єр-міністром Іспанії Педро Санчесом про потреби українських воїнів, інвестиції у виробництво українських дронів та відкриття хабу єдності в Іспанії.
Повномасштабне російське вторгнення в Україну може завершитися за лічені тижні, так вважає президент США Дональд Трамп. Заяву він зробив під час цієї ж зустрічі, а також підтримав можливість розміщення європейських військ в Україні для стеження за потенційним припиненням вогню. Трамп не виключає, що Україна може повернути частину окупованих територій, хоча це, на його думку, буде непростим завданням. На думку американського лідера, якщо війну не вдасться припинити, конфлікт може перерости у Третю світову війну. Трамп заявив і про можливу зустріч із Володимиром Зеленським у Білому домі для підписання угоди щодо використання корисних копалин. Київ і Вашингтон близькі до остаточного узгодження деталей цього договору.
Зеленський хотів би приїхати, як я розумію, щоб підписати її, і для мене це чудово. Я думаю, що потім вони мають затвердити її радою, або хто там має її затвердити. Але я впевнений, що це станеться.
З розбитими серцями, але не зламані. Під таким гаслом у Лондоні пройшла акція до 3-ї річниці повномасштабного вторгнення. На Трафальгарській площі зібралися кілька тисяч українців, британців та представників інших національностей. І серед присутніх була і наша кореспондентка Світлана Чернецька.
Вже 3 роки підряд, 24 лютого, центр Лондона стає синьо-жовтим. На знаменитій Трафальгарській площі зводять сцену для вшанування чергової річниці повномасштабного вторгнення. За традицією тут вшановують пам'ять загиблих на війні та дякують Великій Британії за підтримку.
Велика Британія – це не просто партнер, це друг, який поруч з нами у найважчі моменти. Thank you for standing with us.
Дякую за вашу солідарність. Ваша підтримка додає нам сил.
Your support give us strength.
Кожна пожертва, кожен протест, кожна розказана історія має значення.
Every donation, every protest, every shared story matters.
Ви допомагаєте світові почути Україну. Будь ласка, не зупиняйтеся. Продовжуйте говорити, продовжуйте тиснути на ваших лідерів, продовжуйте підтримувати нас.
You help the world to hear Ukraine.
Разом ми виграємо.
Серед присутніх на акції чимало переселенців. Тетяна переїхала до Лондона з двома молодшими дітьми. Її чоловік пішов добровольцем у перші дні війни. Каже, не може дочекатися, коли повернеться додому у вільну Україну. Жінка дуже хоче, щоби Захід почув, як українцям важко, і зробив усе можливе для припинення війни.
Складно знаходитися дуже далеко від чоловіка, який постійно на фронті. Ти кожного дня дивишся, є він на зв'язку чи ні. Тримати себе в нормі і показувати дітям, що все добре, це дуже складно. Це таке досить випробовування неймовірно.
За 3 роки війни українська діаспора у Британії розрослася та зміцніла. До країни переїхало десятки тисяч дітей.
І ходити на такі акції та протести, підтримувати українську культуру та менталітет – це важливо для того, щоб показати собі, що ти все ще українець. І Україна – це не просто місце на карті, це не просто країна. Це більше про тебе. Ти можеш бути де завгодно, але твоя країна завжди лишиться в тебе в серці.
Один за одним зі сцени звучать виступи британських політиків. Вони обіцяють не допустити капітуляції України та робити усе можливе для досягнення справедливого і тривалого миру. Серед присутніх на акції колишній військовополонений британець Шон Пінер. Окупанти захопили його під час оборони Маріуполя після 5 місяців в руках росіян. Він добре знає, чого вартують їхні обіцянки.
No, nothing at all.
Їм взагалі не можна вірити. Лише згадайте заяви Путіна про те, що він рятує російськомовних.
You've got to go back as far as the narrative of Putin saving the Russian speakers.
Я був російськомовним українцем, народженим в Лондоні, але я жив на сході України і бачив, як він вбив понад 25 тисяч російськомовних людей в Маріуполі.
Well, I was a Russian speaker just born in London who lived in East Ukraine, and I watched him kill 25,000, over 25, and that's a conservative number. So that narrative has just been debunked.
Тобто це була брехня.
We're all Nazis in Ukraine, obviously, including me.
Далі він звинувачував українців у нацизмі. Мене судили як нациста.
I'm not. I was trialed as a Nazi, given a death penalty because they said I was a Nazi person, a terrorist, and I never set foot outside the country I have legal status in.
Дали смертний вирок, тобто їм не важлива правда, і вони ніколи не дотримуються домовленостей.
So, all those narratives are rubbish.
Путін хоче Київ, це не зміниться, якщо не укладуть справді сильну мирну угоду.
He doesn't hold any agreement, and he's always wanted Kiev.
Українські активісти у Британії обіцяють не зупинятися і продовжувати допомагати донатами і нагадувати про війну місцевій пресі та владі. Це далеко не єдина акція, присвячена третій річниці повномасштабного вторгнення. За останніх 3 дні у Великій Британії пройшло близько сотні мітингів, конференцій, благодійних аукціонів та концертів на підтримку України. І взагалі протягом усіх 3 років Великої війни аж до нині у Лондоні щонайменше двічі на тиждень проходять акції навпроти офісу прем'єр-міністра на Даунінг-стріт 10 з нагадуванням про те, що бойові дії продовжують забирати життя українців. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».